Принципу досягнув, підтвердив і отримав. Щоб в нас не було одноразових, так, статусів. Топ-партнер 11%, 1000 балів, бонус 1000 гривень і вже приблизний заробіток 2770. Ну, приблизний заробіток найпростіше порахувати яким чином? Взяти особисті продажі і помножити на відсоток. Я знаю, що ви не любите так рахувати і кажете, покажіть мені таку людину, яка там стільки заробляє, дуже часто, особливо на вищих статусах. Але для того, щоб зрозуміти різницю, ви можете зробити порівняння з того, як це було. Статус наставник 15%, оборот 2000 балів і бонус 2000 гривень. Це дуже легко запам'ятовується. Так? І приблизний дохід вже 7560 гривень. Статус менеджер 19%, груповий оборот 3000 балів, бонус ВНС 10 тисяч гривень без змін і дохід приблизно вже більше 14 тисяч гривень. Статус директор 25%, 4,5 тисячі балів. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Бонус 25 тисяч гривень і приблизний дохід директора вже біля 30 тисяч гривень.